Місто фонтанів, рожеве місто, а ще місто-ресторан. Таку славу має Єреван серед туристів. І не дарма. Тамувати спрагу в Єревані можна безкоштовно. По всьому місту розкидані ось такі фонтанчики, їх називають пулпулаки. І тут тече не просто вода, а смачна, чиста вода із гірських джерел. Тож поповнити запаси джерельної можна буквально на кожному кроці. Та не водою єдиною. За вірменськими смаколиками і порцією місцевого колориту треба йти на центральний ринок Єревана.
Кушай, пей, не жалей, поправляйся пополней.
На покупці тут чекають щодня, зранку і до вечора. За один похід по базару з дегустацією, а безкоштовний шматочок пропонують усім, накинути зайві кілограми простіше простого. Ви нас накормите прямо.
Раджа, кушай на здоровье.
Как мармелад дыня.
Местные.
Очень вкусные орешки. Ну, такой вкусный. Дайте мне еще веточку попробовать. Ого!
Пожалуйста.
Класс! Чого я тут тільки не побачила і не скуштувала. Свіжі овочі, фрукти, горіхи, ковбаси, трави і, звісно, відомі вірменські солодощі – сухофрукти.
Тут черешни, сливы, инжир, персики, абрикосы, черносливы, армянские все фрукты.
Всі фрукти вирощують у Араратській долині. І самі ж продавці фрукти частіше за все і сушать, а потім продають. А що це?
Это арбуз.
Какие-то зубы.
Да.
На зубы похоже.
Это арбуз.
У вас есть арбуз?
Да.
Цей чоловік навіть кавуни примудрився засушити, а його колега зробив із звичайного помідора смачний десерт. Помидоры с медом и с орехами еще не ела. За півгодинний гастротур ми не тільки наїлися досхочу, а й з собою смачненьке прихопили. А на прощання нам ще й заспівали українською.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, молодого розпила.
Дивіться далі, майстер Варо покаже, як розмовляти з Богом. Всього у 5 хвилинах від головної площі міста ми випадково натрапили на невеличку майстерню. Майстерню, де просто неба створюють кам'яні символи Вірменії.
Если видишь хачкар, ты уже в Армению.
З цим символом країни нас познайомив Вараздат Амбарцумян. Майстер Варо, так кличуть чоловіка місцеві, обтесує камінь майже чверть століття.
Профессию художник-моделер одежды. Да, это не мой специалист. Просто хачкар это для нас, это не профессия, это в крови.
По-простому, пояснив 55-річний майстер, хачкари – це пам'ятники з художньою різьбою. З'явилися у Вірменії у IV столітті, після того, як вона стала християнською країною, і встановлювались здебільшого у церквах та на цвинтарях. Зараз брили з кам'яним мереживом можна зустріти будь-де.
Они везде были, и на дороге, около церковь, дома.
У Вірменії вірять, кожний символ на хачкарі – це слово, а сам камінь – молитва, дошка бажань. На ній треба писати все, що хочете попросити у Бога.
Это отношения как между человеком и Богом.
Он. Я тебе даю хачкар, ты мне, например, дай здоровье.
Роблять хачкари із рожевого туфа, із інструментів молоток та зубило. Все просто на перший погляд.
Ну, давай.
Бить.
Угу.
Оп.
Еще здесь.
Давайте, вы мне поможете. Я думала, что он намного тверже. Насправді праця дуже кропітка, і на один такий хачкар я б точно витратила все своє життя. Проте робити хачкари дуже корисно, каже майстер. Тому один плюсик до карми ми точно заробили. А вже завтра ми поїдемо з Єревана, щоб побачити гору Арарат і найбільше гірське озеро на Кавказі. А ще покажемо, як у вірменському селі лавашами на усю зиму запасаються. Не прогавте мій путівник Вірменія.